Чоловічі, дивимось, дівчата, мої красунечки. Вау! <laughs> Як ви мені подобаєтесь, я вас кохаю і обожнюю, ви імператриця. Мене дивляться імператриці, це незвичайні жінки, це жінки, які вищого гатунку, вони мають гроші, вони мають мету, вони тільки оком поведуть і всі розуміють, що треба. Їх поважають в родині, дівчата, вони не принцеси. Вони можуть і дітей народити, і виховати, і чоловіком спілкуватися так, щоб він їх поважав. Так ось, чи доля він твоя? Але ви зараз у розпачі, моя імператриця. Ви у розпачі, тому що те, що ви хотіли отримати, вісім чаш, десять максимально, тобто ось на такий рівень, на вісім із десяти ви розчаровані, тому що те, що ви хотіли отримати в почуттях, ви не отримали. І у вас є різні думки навіть піти від цих розчарувань. Чому ви розчаровані? Тому що був шанс на таке кохання, на велике кохання, коли чаша кохання переповнюється. Так чи доля він, оцей, що кохання переповнюється, гарний чоловік? А він зараз мечем. І він принц. Принц, а не король, а ви імператриця, ви на два гатунки вище, розумієте? Але він хоче отримати вас. Стовідсотково. І він готовий відбудовувати з вами відносини. Саме не пливти по течії, а вибудовувати шаг за шагом. Так чи доля він дівчат моїх? Ну добре, і він отримає перемогу, дівчата. В чому? В тому, що він знайде з вами щось спільне третє, бачите, і практичне таке, надійне. Це може бути дитина, це може бути брак, це може бути хобі, це може бути бізнес, ще що завгодно. Але у вас буде вибір шляху. Так чи доля він дівчат? Ох, ну він довго буде заряджати, дівчата, довго ще чекайте. І ви вже з мечем стоїте до нього, тому що хочете, щоб він швидше проявлявся. І він маніпулятор. Він думає, як би зманіпулювати, щоб отримати те, що ви хочете. Так чи доля він чи ні, поки карти не говорять, дівчата. Він егоїст, і він розбив ваше серце. Але шанс є на стабільні, надійні відносини. Так і буде кохання взаємне. Ви кохаєте його, він вас, і це незалежність, це взаємне кохання. Він почне діяти, дівчата, чи доля. І ви, доля, він король.